За вузенькі вулички з бруківкою, за архітектуру, за аромат кави, за містичні легенди. Є безліч причин, за що можна любити місто Лева. Леви, до речі, ще одна з них. Тут їх рекордна кількість, більше чотирьох тисяч. І ніде в світі більше такого немає. Ми у Львові, і, думаю, навіть зайве казати, де саме, бо це одна із найпопулярніших площ в Україні. Звісно, це площа Ринок, центр життя міста, торгівельного, суспільного, як у чотирнадцятому столітті, коли вона виникла, так і тепер у сучасному українському Львові. Тут прогулюються, смакують каву, нікуди не поспішають. Якщо ви бували у Львові, погодитесь, що в цьому місці панує атмосфера затишку, але разом з тим тут ніколи не буває сумно. Коли б ви не приїхали до Львова взимку, навесні, влітку, восени, тут завжди є чим зайнятися і завжди весело. Якісь фестивалі, грає музика. Справжній віртуоз, погляньте. Він на двох інструментах одразу грає. Площа Ринок – це головне місце зустрічей. Але не цього разу і не з нами. Один із найкращих львівських провідників Ігор Лильо, історик і автор багатьох туристичних маршрутів львівським середмістям. Зустріч із ним призначена у найвищій точці міста. Доброго дня!
Добрий день, вітаю.
Слухайте, ну важко сюди було дістатись, але місце ви обрали для зустрічі дуже красиве.
Треба починати з чогось, звідки видно весь Львів. Відповідно, я почав з Високого замку.
Це Замкова гора. До речі, я і не знала, що посеред Львова є гори і не одна навіть.
Я би сказав, що навколо Львова, тому що сама стара частина, вона є втоплена в долині річки Полтва, і навколо старої частини Львова маємо сім великих горбів. Тяжко їх назвати горами, але по нашим львівським міркам. У Львові Високий замок – це місце, коли дуже часто люди приходили для того, щоб зустрічати сонце або проводжати.
Хоча чому дивуватись, тут така краса.
А ми знаходимося на найвищій точці. А вище від нас тільки телевізійна вежа, яка тут попереду, це більше ніж триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. От ми бачимо Домініканський костел, ми бачимо Руську церкву, от з цього боку знаходиться ратуша, там трошечки в глибині золотим куполом, отам от відсвічує митрополія Святого Юра, видно залізничний вокзал.
Костел.
Головне, коли стоїш в цьому місці,
Я би сказала, що це дуже легка екскурсія. Якщо ви не встигли раптом подивитись там усе знизу, можна піднятися на найвищу точку і поглянути на Львів із висоти пташиного лету. Тут, на найвищому зі львівських пагорбів, стояв перший замок. Побачивши на самому кордоні своїх володінь вигідну гору, захищену внизу кільцем вкритих лісом долин, Данило Галицький наказав збудувати тут фортецю і вирішив перенести сюди свою княжу резиденцію. Утім, протримався він тут усього одну зиму. Змерз, кажуть. І справді, за поганої погоди я би не радила сюди підніматися. Данило Романович переїхав сюди, в саме серце старого Львова, де нині знаменитий міський вернісаж. Я коли вперше приїхала до Львова, я себе зловила на думці, що я не можу дивитись під ноги. Дуже відволікає ця готика, ренесанс, розкішні костели на кожному кроці. Але я так розумію, що під ноги таки треба дивитись.
Ну, по-перше, якщо починати з ніг, то варто сказати, що ви приїхали до Львова в правильному взутті, нарешті, тому що тільки львівські панянки вміють пересуватися по львівській бруківці на от таких шпильках.
Таки вперше я приїхала на підборах і вже зробила висновки правильні.
Ну, тобто тепер, тепер краще без підборів, але під ноги варто дивитися, тому що зараз нас нещодавно поставили всюди отакі спеціальні таблички, ку ар-коди. Якщо, наприклад, на нього так скерувати мобільний, бачите, зразу показує, де що знаходиться, інформація про Львів, про якісь всякі інші цікаві речі.
Домініканський собор.
Домініканський собор. А Домініканський собор, біля якого ми з вами стоїмо, це справді початки ще тринадцятого століття, але він так не виглядає, тому що згорів. У вісімнадцятому його повністю довелося перебудовувати, тому на цей момент маємо отаке симпатичне рококо, тобто пізнє, пізнє бароко.
Греко-католицький, але так і лишився домініканським, хоча ордену домініканців тут уже не було. І все ж, це одна із візитівок Львова. Поряд із ним колись розташовувався маєток Данилового сина, князя Лева, того самого, чиїм іменем зветься місто вже сім з половиною століть.
Тут є величезний, величезний підвал. Приблизно десь, я думаю, третина від висоти, по тій причині, що у Львові завжди бракувало місця, і монахи не пропускали нагоду заробити тим, що здавали в оренду свої підвали. Це складські приміщення, бочки з різноманітним товаром. І повірте, що на цих, на оренді цих складів і цих всіх речей зароблялися дуже непогані гроші.
Перші склади у Львові у такому розкішному соборі, можете уявити? Але все більше тут туристів, ніж вірян. Йдуть оцінити оздоблення, якому не одне століття. Дерево, золото. До речі, скульптури всередині роботи того самого майстра, що встановив знамениту русалоньку в Копенгагені.
Пориньте у світ чорничних вражень разом зі Світоч. Ще більше насолоди. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Якщо ви вже гуляєте середмістям Львова, обов'язково маєте відвідати найвідомішу і водночас найдивнішу міську галерею. Цю екскурсію я би впевнено включила до переліку ексклюзивних і дивовижних, бо цей туристичний маршрут веде на кладовище. Не лякайтесь, якщо запросять, це варто побачити. Личаківське кладовище – це справжній скульптурний музей, я би сказала. Це один з небагатьох цвинтарів в Україні, на який е, регулярно водять екскурсії, так? Я розумію, тут є якийсь туристичний маршрут навіть.
Більше Абсолютно правильно. Більше того, до нас навіть приїжджають фотографи, які хочуть навчитися фотографувати якісно, і Личаків є одним з таких майстер-класів, де, враховуючи сонце, погоду, можна навчитися робити фантастичні фотографії і скульптури.
Воно з'явилося на околиці Львова в сімнадцятому столітті. Тоді ще Личаки не були одним з престижних районів. Це було передмістя в п'яти кілометрах від міської межі. Але коли тут почали ховати єпископів, науковців, багатіїв, прийшла і популярність. Тепер це офіційно музей. Такі величенькі будинки. Невже вони всі зачинені? Чи тільки родини мають доступ?
Насправді ні, але в більшості випадків це є тільки для відвідування сім'єю. Але ми маємо гробівці, де можна зайти подивитися, тому що насправді всі тіла знаходяться під землею.
Найбагатші, знамениті й поважні, тільки відзначившись за життя, можна було після потрапити в це місце.
Люди, які тут поховані, вони ще за життя дуже часто самі собі визначали, яким би вони хотіли бачити надгробний пам'ятник. І тут є багато прикладів, коли, наприклад, люди хотіли, щоб ви, приходячи на їхню могилу, не плакали і не розпачали, а посміхнулися і сказали, але хороша була людина.
Іван Франко, Соломія Крушельницька – тут поховані сотні видатних українців. Єпископи, науковці, герої війн. Цікаво, і ви, напевно, теж звернете увагу, що на кожній скульптурі, склепі зазначені не тільки імена, а й посади і навіть покликання померлого. Наприклад, науковець, хірург, хореограф, мізантроп, поет.
Серед пам'ятників, які також я вам дуже рекомендував би подивитися, це знаменита пані Марковська, Теофіла Марковська. І ми з вами давайте до неї підійдемо. А, її часто називають по-різному, сплячою красунею, ще якимось чином.
А хто вона?
Вона була дружиною дуже видатного скульптора. Він зробив велику кількість дуже гарних пам'ятників для інших людей. Найгарніше він зробив для своєї дружини. Причому вона померла в такому вже досить віці поважному.
А він її зробив молодою.
Він її представив такою, якою, напевно, запам'ятав за найкращих часів. Бачите, написано, що це гробівець Людвіків і Марковських, бо вона з дому була. Ну і от ми бачимо напис, що це Марковський сам, відповідно, для неї зробив.
До речі, цей підпис – це реальний доказ того, що Це не просто пам'ятники, це скульптури. Колись поблизу Личаківського кладовища розташовувалися майстерні скульпторів, і вони буквально конкурували один з одним, щоб робити пам'ятники для цього кладовища. І кожен е, намагався зробити якийсь підпис, щоб було зрозуміло, що це саме його творіння, і щоб до нього повернулись. Личаківське кладовище – величезний парк із затишними алеями. Пан Ігор радить приходити сюди восени чи навесні. Тоді природа особливо вигідно підкреслює скульптури. А це прямо нагадує такий житловий квартал.
Тут в кожному з таких гробівців може бути від одного тіла до навіть двадцяти-тридцяти. Коли хтось вже собі забезпечував поховання на Личакові, то це робилося на перспективу. В цьому випадку раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто і це, очевидно, була не межа.
Але найцінніше в цій екскурсії в місті вічного спокою – це життєві історії. За ними теж можна вивчати історію Львова. Тож ваша черга, а ми звідси рушаємо у справжню гірську експедицію. Уже в наступному випуску «Україна вражає».
Всім пока-пока, з вами був канал Надія Колодій.